Розпочну сьогоднішню нашу розмову із паном Володимиром із найгарячішої теми – це зустріч у Вашингтоні, загальні характеристики, що там власне відбулося, багато інформації, вона постійно повторюється, Дональд Трамп наголошує, ми там будемо добиватися зустрічі і так далі. Він по кілька разів на день це говорить. І сьогодні в виданні «Політико» виходить матеріал, ну, який я розділяю. От я скажу відверто відразу, що він повністю співпадає з моїм баченням, де пишуть про те, що європейці скептично налаштовані до цього треку, який зараз запустив Дональд Трамп, оскільки не очікують від Путіна якогось рішення про припинення цієї війни. Тому вони погодилися підіграти Дональду Трампу, я так перекладаю зараз цю статтю, а, і для того, щоб викрити блеф Путіна, і потім Трамп посилить тиск, мовляв, на Путіна. Хоча востаннє я не дуже вірю, що Трамп посилить тиск на Путіна. От, пане Володимире, ваша загальна оцінка, і чи дійсно європейці так нині налаштовані, і такий варіант можливий, і Трамп посилить тиск?
Ну, щодо скепсису європейських політиків, щодо результативності цього саміту, який запланований, а перед ним, от що важливо насправді, це не менш важлива деталь, це має бути ще двостороння зустріч Зеленського з Путіним. Це окрема історія, я зараз теж цього торкнуся. І вона сама по собі небезпечна і може вплинути якраз і на долю трьохстороннього саміту. Я згоден теж, що це ж не тільки європейські політики, у нас багато хто скептично це сприймає. Я знаю, що і в країнах, які не відносяться до Заходу і не є, скажімо так, прямими союзниками Росії, а так, так умовний, не те, що глобальний південь, а, а the rest, не Захід, не Захід, да, да. Там теж багато скепсису. Ну, у всякому разі, я знаю там думку деяких людей. Тому, дійсно, великих очікувань, що це призведе до миру, тим більше до швидкого миру, немає. Це скоріше тактична гра. Гра і боротьба за Трампа, за позицію Трампа, ну і за те, як далі буде розвиватися переговорний процес, за логіку переговорного процесу. Так що тут я з вами солідарен, у мене нема тут великих очікувань. Щодо зустрічі в Вашингтоні, я думаю, що вона для нас в основному, в цілому пройшла позитивно, я б сказав так, задовільно з плюсом. Я б не казав, що там дуже хорошо чи відмінно, ні, не відмінно. Тому що позиція Трампа, наприклад, в питанні про те, яким чином завершувати війну, припиненням вогню чи всеосяжну мирну угоду, на жаль, позиція не змінилася.
Так.
Да, да, і тому тут не вдалося максимального результату досягти. Але нам вдалося разом з європейськими партнерами нейтралізувати ризик примусу України ну, до публічних, майже офіційних поступок, щоб ми погодилися на якусь мирну угоду, по суті, на російських умовах. Цього не відбулося.
І нібито, ну, у всякому разі, публічно Трамп на цьому не наполягав. Я думаю, він хотів переконати Зеленського. Ну, історія з картою бойових дій, ну, явно там була дискусія про це, що, мовляв, ну, ви програєте війну, треба йти на поступки. Ну, Зеленському вдалося нейтралізувати. Тому от вдалося це нейтралізувати такий ризик. По-друге, вдалося уникнути конфлікту і проблем а, а, з Трампом. Тому що багато хто побоювався, що може бути повторення інциденту в овальному кабінеті. Ну, ми побачили, насправді самі американці цього не хотіли. От uh-huh. історія з журналістом, який тоді спровокував конфлікт двадцять восьмого лютого, а зараз вибачився перед Зеленським, і Трамп спеціально це підкреслив. Оце для мене просто підтвердження, що тоді, двадцять восьмого лютого, провокація була організована. Це було зрежисовано. Да, вони хотіли принизити Зеленського, хотіли ну, запресувати його, продемонструвати, хто тут головний, і ти маєш прогинатися і виконувати те, що тобі скажуть. Да. Зараз інша ситуація. Зараз, я думаю, Трамп виходить з того, що треба все ж таки домовлятися. Прямий агресивний тиск на Зеленського не дасть результату. І тому вони обрали більш конструктивну тактику. Я вважаю, що це теж добре. І те, що пройшло все конструктивно, в доброзичливій атмосфері, в тому числі спілкування з європейськими лідерами, це теж, на мій погляд, ну, хай не прямий, але теж непоганий результат цієї зустрічі. Третє, дуже важливо, що на цій зустрічі була така вагома підтримка європейських лідерів. Взагалі, зверну увагу, от такий колективний візит європейських лідерів не на офіційний саміт, ну як минулого року от було саміт НАТО в Вашингтоні, а робочий візит, щоб відразу сім лідерів, ну разом з нашим ще президентом, приїжджали в Білий дім, я такого просто не пам'ятаю.
Мгм.
Це безпрецедентно. Оце особлива ситуація. Було, коли там мирні переговори якісь, і то не в Білому домі, там Кемп Девід або якась інша резиденція, коли президент США приймав конфліктуючі сторони. Ну от зараз, до речі, Трамп приймав Пашиняна і Алієва, таке можливо. Але от коли така велика група, тим більше європейських лідерів, навіть коли були переговори Європейського Союзу з американцями в Шотландії, от про торгівельну угоду, не було такої ситуації. Так що це безпрецедентно, і те, що європейці так гуртом активно нас підтримують, і навіть е, тактично було розділення ролей, дуже показово. Зеленський Він, наприклад, не торкався питання про припинення вогню першочергово.
Мгм.
Він фактично з'їжджав з цього питання, і навіть деякі ЗМІ вирішили, що все, Зеленський відмовився. Ні, не відмовився. Це залишається нашою позицією, але про це говорили європейці.
Мгм.
Мерц і деякі інші. Було розділення ролей. Тобто, все ж таки підготовка до цієї зустрічі була, і те, що ми отак разом діємо з європейцями, я вважаю, це теж не прямий, але дуже вагомий результат цієї зустрічі. Ну і нарешті, можливо, головне для нас, про що домовились на цій зустрічі, це те, що а, а, почали роботу над гарантіями безпеки, а, над їх конкретизацією. Відразу скажу, у мене немає ілюзій і немає яких, якихось великих очікувань.
Мгм.
Це, хоча і кажуть, красива формула, я вважаю, це помилка. От коли, ну, це ідея від Джорджії Мелоні, це її ідея, гарантії безпеки для України на рівні п'ятої статті НАТО, але без НАТО. Ну, нібито компроміс.
Мгм.
Але, ну, п'ята стаття – це колективна оборона. Якщо поза межами НАТО, ну, якщо так формально і жорстко, логічно міркувати, то тоді США і деякі європейські країни мають оформити з нами договори про колективну безпеку, про взаємодопомогу. Але, ну, ми ж розуміємо, не будуть вони за нас воювати. Не візьмуть вони на себе таких зобов'язань. На жаль, але, ну, це така сувора реальність. Проте, то, що вони готові піти на достатньо конкретні кроки, не такі великі, не такі, можливо, привабливі і красиві гарантії, як би ми хотіли, але що можливо, от військовий контингент європейців при підтримці, логістичній підтримці США, зокрема авіаційній підтримці, там системи П В О, П П О, плюс розвідувальні супутникові дані і так далі. Раніше американці відмовлялися це робити. Ну, навесні про це були переговори, американці відмовлялися. Зараз сказали окей. Да, і, до речі, американці відмовлялись взагалі розмовляти про гарантії безпеки. Зараз готові. Більше того, робочу групу очолив Марко Рубіо, держсекретар США. Подивимося, що вийде. На, да, ну от я сказав, по контингенту військовому європейському ідея буде якось оформлюватись. Це не миротворці, вони не будуть на лінії зіткнення. Але сама їх присутність, скоріше символічна, це є чинник стримування. Ну, мовляв, якщо Росія піде новою війною проти нас, а цей контингент буде тільки після завершення війни.
Мгм.
Тоді це, ну, формальний ризик війни між Росією і НАТО. Тобто це має стримувати від нової війни. Плюс е, Одна з гарантій – це великий пакет зброї, переважно зброї стримування, системи П П О і, скоріше за все, далекобійна зброя. Ну і є ще варіант, який поки мало ймовірний, але наші хочуть, давня наша мрія, ну, якийсь договір з Сполученими Штатами, на кшталт того, що було там з Ізраїлем, з Єгиптом, з Південною Кореєю, ну, це поки мало ймовірно. Але, тим не менш, це, от, я вважаю, теж для нас важливо і позитивно. Подивимось, що буде на виході, але поки можна вважати це позитивним результатом. Щодо зустрічі, яка анонсована, формально це конкретний результат теж переговорів в Вашингтоні.
Мгм.
Трьохсторонній саміт Трампа, Путіна і Зеленського, а перед цим, і це, скоріше за все, ідея Путіна, має бути зустріч Путіна і Зеленського. І от до цього я ставлюся більш неоднозначно, особливо до зустрічі Путіна і Зеленського. Хоча сам Зеленський свого часу пропонував, але він же пропонував, це був виклик там в Стамбул, в Стамбул, наприклад.
Мгм.
Це для того, щоб продемонструвати, що Путін не хоче домовлятися. Да. Ну і плюс залучити Трампа на таку зустріч. Оце теж була мета. А якщо уявимо собі, от зустрічаються вони, ми поки що не знаємо де, але це важливо насправді.
Мгм. Мгм.
Да, да, от зустрічаються. Слухайте, їм просто спілкуватись між собою буде дуже важко. Не то, що про щось домовлятися, просто спілкуватися. І раніше у них були такі прохолодні відносини ще після дев'ятнадцятого року, а коли почалася нинішня війна, три з половиною року кривавої війни, вся ця ненависть, яка є, ну у нас так точно, в Росії теж її багато, ненависть, яка є в суспільствах, вона передається і на лідерів.
Мгм.
У них є особисті, скажімо, особисте ставлення один до одного дуже негативне. І тут не тільки так звана нелегітимність, про що Путін говорить, а просто взаємне несприйняття. Я думаю, що вони ненавидять один одного, ну, просто з величезною силою. І тому навіть спілкуватися буде дуже важко. І якщо не буде модератора якоїсь третьої сторони, а це, як правило, господар зустрічі, насправді, в такої ролі має виступати, приймаюча сторона, ну, навіть почати розмову буде дуже важко.
Мгм.
Я не очікую ніякого позитивного результату від цієї зустрічі, чесно скажу. Навпаки, є ризик провалу або навіть якоїсь конфліктної ситуації, а це може вже зірвати і трьохсторонній саміт. І я думаю, що з боку Путіна це цілеспрямована пастка, це спосіб, ну, спровокувати кризу в переговорному процесі, а потім звинуватити нас.
Мгм.
Ну, і є варіант такий, я б сказав, менш конфліктний, але теж в інтересах Путіна. Вони будуть висувати вимоги для Зеленського, щоб він виконав перед тим, як зустрічатися. Звичайно, Україна не буде виконувати, і тому зустріч може не відбутися, або буде, або буде затягуватись час цієї зустрічі, що теж відповідає інтересам Путіна. Так що тут я поки що великий скептик, ну і скажу про трьохсторонню зустріч. Якщо раніше, коли виникла ця ідея, ми її сприймали яким чином? Що зустрінуться три лідера, темою буде припинення вогню, і тоді Трамп ближче до позиції Зеленського, разом можуть, ну, особливо Трамп, може примусити Путіна на все ж таки погодитись хоча б на поетапне припинення вогню. А зараз ситуація інакша. І є ризик, що Трамп буде ближче до Путіна. Трамп може теж говорити про оцю всеосяжну мирну угоду, про поступки, зокрема територіальні, і тоді Зеленський може опинитися один проти двох. Отут є ризик. І тому нам треба дуже продумати разом з тими європейцями, разом продумати тактику е, і перед переговорного процесу, підготовки до цієї зустрічі, як може розвиватися по різних сценаріях. Ну і, безумовно, якщо зустріч відбудеться, то треба продумати різні сценарії, як вона може розвиватися. Ну і на перспективу, я вважаю, що слід взяти в роботу, тим більше Зеленський це підтримує теж, ідею Макрона, що має бути четвертий суб'єкт – Європа. Просто європейці визначитись, хто від них має бути представником на таких переговорах.
Угу.
Але для нас це, це б збалансувало, зняло частину ризиків і збалансувало б і зміст, і форму переговорного процесу.
Я вже частково показав фото на екранах. Ось це дуже демонстративне, його публікував Білий дім, де видно, як усі європейці сидять в один рядок із Володимиром Зеленським перед Дональдом Трампом. Білий дім спеціально зробив це фото з двох ракурсів, ну, щоб було помітно, як він, ну, як, знаєте, от в дитячому садочку діток зібрав довкола себе.
Домінує.
Оце, мабуть, най-, найвлучніше буде порівняння, бо я говорив там про школу, класних керівників і так далі. Але це от дуже демонстративно. Тут справді, як ви говорите, Зеленський і європейці в одній команді, а Трамп десь нібито посередині, але ближче, я погоджу з вами зараз, до Путіна. От наскільки зараз справді от політику, те, що я починав, пише правду про те, що європейці ні на що не розраховують, а готові будуть далі, ну, протистояти Путіну, вводити санкції, допомагати Україні і таке інше.
Ну, дуже добре, що нема жодних ілюзій. Ну, Макрон навіть сказав про те, що там по-різному це перекладають і цитують, про хижака, хтось каже, хтось про людоєда путіна, перекладають по-різному. Але це така дуже жорстка метафора, вона свідчить про реальне ставлення до Путіна. Путіну не довіряють, Путіна бояться. А в даному випадку це не та ситуація, коли бояться, значить поважають. Ні, вони бачать загрозу в Путіні. І тому це об'єктивна мотивація підтримати Україну і на переговорах, і не тільки на переговорах, зброю також.
Так. Мгм.
Тому, да, я думаю, що ілюзій жодних немає, навпаки, є певні побоювання, і тому треба розробляти і стратегію. От як проваляться ці переговори зараз. От насправді це така друга спроба вийти на мирну угоду. Перша була навесні, не, не дуже вдала, зараз друга спроба.
Мгм.
Думаю, що буде спроба номер три, ну пізніше. Зараз просто це буде, можливо, Трамп хоче, як тоді до ста днів хотів, зараз він хоче, ну, до кінця вересня, ну, можливо, там з Нобелівською премією це пов'язано, хоча, ну, трошки не, вже, вже не жарт насправді, але воно характеризує Трампа. Мотивації Трампа до миру з'явився новий вагомий мотив – рай. Не тільки Нобелівська премія миру, не тільки марнославство Трампа, всім відомо, але е, він же думає про вічне. Е, і, і добре, хай думає, хай.
Да, це, до речі, дуже показово. Так, так, так.
От я вважаю, що це якраз непогано. Але, тим не менше, європейці зараз дуже прагматично оцінюють ситуацію, тому треба розробити і стратегію, і тактику на кожному етапі зараз розвитку.
Мгм.
І треба, ну і ті матеріали, які з'являються, не тільки в політику, вони свідчать про те, що зараз європейці, да, думають, що зараз як довести Трампу, зокрема, от на цих всіх подальших переговорах, що Путін не хоче припинення війни, по-друге, що знов треба відновити тиск. Тиск на Путіна, щоб не тільки європейці самі, але й США теж підключилися до цього тиску. Тому, я б сказав, це гра вдовгу.
Мгм.
Це не одноходівка, да, це багатоходівка, да, це гра вдовгу. І тут раз гра вдовгу, потрібно розробити чітку стратегію, тому що європейців завжди критикують за те, що у них немає чіткої послідовної стратегії по відношенню до війни між Росією і Україною, ну і взагалі по відношенню до Росії. А тут вже щось з'являється хоча б в загальних рисах, якесь розуміння, куди і як рухатись далі.
Е, Пане Володимире, я лише на, ну, до, до цієї теми додам одну ремарку, я її постійно говорю, європейцям слід більше застосовувати санкційного тиску на Росію, бо вони говорять, говорять, але торгують з Росією дуже багато.
Да.
Але це окремо.
Валерій, да, да. От що важливо, абсолютно погоджуюсь, важливо зараз не просто нові пакети, Розширення санкційного, і також там двадцять п'ять тисяч санкцій. Ну, це узагальнена цифра, да. Ну і що? З них більше половини не працюють.
Ну що? Так.
Треба якість, жорсткість санкцій. Ви ввели санкції проти танкерного флоту, так хай вони працюють. А тут з'являється інформація, коли, як з'ясувалося, що кораблі країн Великої Сімки більше російської нафти перевозять, ніж цей танкерний флот.
Контролюйте.
І цей танкерний флот спокійно ходить через територіальні води Європейського Союзу, ну і багато чого іншого.
Так.
Коли купують, зараз же аргумент, до речі, і американців, і індійці про це кажуть, і американці.
Мгм.
Що, мовляв, а чого це так? Да? Ви там кажете, ну, американці, от Бессент, міністр фінансів, каже, що європейці закликають про посилення санкцій. А ви ж купуєте російську нафту і газ, або да, російські нафтопродукти, ну, ні, нафтопродукти від Індії, але які з російської нафти.
Так. Так.
Ну так ви розберіться, да, самі з собою, в першу чергу. От тут, да, я згоден абсолютно, є резерви у самої Європи, причому такі вагомі резерви, є над чим попрацювати, над якістю санкцій, не над кількістю, а над якістю.
Стовідсотково, да. Ну, ця тема дуже цікава, як на мене, її треба розбирати, не випадково я її кожного разу намагаюсь підняти.